І сьогодні ця музейна установа нас зібрала, щоб вшанувати найсакральнішу річ в нашій культурі. Найсвятіший оберег українського народу – це вишиванка, яка вражала і вражає світ, яку називають генетичним кодом нашої нації. Носити вишиванку, розмовляти рідною мовою – це вже якийсь особливий омофор, створений тими прадавніми племенами, народами, які були перед нами, тому що ніщо ні звідки не береться. І ті люди, які плекали впродовж тисячоліть такі давні традиції, вплітали їх в взори, в слова пісень, в танці, в культурні різні надбання, вони творили таку особливу ауру захисту для нас.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоную нитки брала. Вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоную нитки брала. Вишиване полотно, мережені рукава, п'яніть мене, як вино, хай крутиться голова, вишиване полотно, Узори, мов дива, це спадок, що нам дано, це вічна вода жива.
Шановні друзі, вітаю вас з Всесвітнім днем вишиванки. Нехай цей наш е, код нації, наша вишиванка оберігає всіх нас, а особливо тих, хто на фронті. Нехай вони всі щасливо повернуться здоровими додому. Нехай буде перемога, нехай буде Україна вільна, незалежна і єдина. Слава Україні! З святом!